Короче, я сейчас иду на день народження. Я цю квіточку буду дарити. Там ще піжамка, гроші 2500, 2500. Ну, тут і, типа, теж мені давали моїй мамі тисячку, а мені 2500. Чекай нам. О, машина закрита. Ну, чекаємо тут. Щастя поруч ми всі радість. Лине, лине, жовте поле, і вам іде щастя й до. Нужно было бежать, но я влюбился снова постоянно. А мы там письменные баттерфлай, все самые чистота, только ты не привыкай. Да, я собі звернула ногу, то дуже больно було. Учора. Я йду на день народження. Наповнений чудес. Лине, лине жовте поле, і над вами щастя й долю, ви всі радісно, блакитно усміхнулися. Ну, так ужас, зуб болить уж як. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту, це-це-це-це-це, тура, ага. Серебряное море, низко корабли. Я не Лине, лине, жовте поле, і твоє життя гарненьке, ви всі радісно, блакитно, всі наповнені чудес. Лине, лине, жовте поле, і над вами щастя й долю, ви всі радісно, блакитно, всі наповнені чудес, світ наповнений чудес. Лине, лине, жовте Поле, і над вами щастя і долю, ви всі радісно, блакитно. Щастя й долю вам блакитно. Лине, лине жовте поле, і над вами щастя, долю, ви всі радісно, блакитно, і на долю вам радіти. Лине, лине жовте поле, і над вами рівно. Вже у вас хатині і добро людині. Лине, лине жовте поле, і над вами щастя й долю, ви всі радісно, блакитно, щоб були ви здорові.